Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після Генасамблеї ООН і розмов Залужного із союзниками багато чого змінилося. Telegram-канал «Офісне мишеня» знову пише, відбулася закрита нарада генералів, на якій Залужний знову запитав, хто буде бавитися в політику, відставка, рапорт скласти погони. Цю ініціативу, як і минулого разу, підтримали понад 11 генералів. Залужному доповіли, до кого уже звертався з пропозиціями Єрмак та інші політики. Сирський обрав сторону генерала. Негласно всім добре відомо, що союзники проситимуть згодом генерала очолити країну, а після президентського терміну очолити НАТО. Перспективи нашого стального генерала дуже і дуже потужні, сила і честь. Втім, наразі йому є чим зайнятися, саме тому він і хоче обмежити контакти з будь-якими політиками. В той же час українська редакція BBC News випустила розслідування про розслідування. За її словами, їй вдалося з'ясувати деталі найрезонанснішого розслідування війни з Росією, яке веде ДБР «Хто здав південь». Водночас «Українська правда» опублікувала реконструкцію, як ЗСУ готували південь до оборони, мінували Чонгар та боролися за Херсонщину. Там також згадують деякі подробиці розслідування ДБР. Обидва видання констатують, що ДБР веде це розслідування з квітня минулого року. У березні 2023 року ДБР у відповіді на запит BBC Україна відповіло, що справу розслідують за частиною першої статті 111 «Державна зрада» та частиною 3 статті 425 «Недбале ставлення до військової служби» Кримінального кодексу. Це означає, що розслідування стосується подій лише до 5:30 ранку 24.02.2022, коли в Україні було введено воєнний стан. Якби розслідування стосувалося подій після введення воєнного стану, воно велося б не за частиною першою, а за частиною другою статті 111, не за частиною третьою, а за частиною четвертою статті 425. За даними BBC Україна, йдеться про неналежну організацію мінування мостів і дамби для подальшого підриву, щоб стримати наступ Росії вглиб материкової України. Це своєю чергою призвело до тяжких наслідків, пов'язаних із тимчасовою окупацією території Херсонської та Запорізької областей, загибелю українських захисників і мирних жителів, знищенням ворогів інфраструктури цих регіонів, пояснило джерело у слідстві. За відомостями «Української правди», як свідки допитані командування угрупування військ «Південь» та командири підрозділів. За словами співрозмовників «Української правди» у правоохоронних органах, головними фігурантами кримінального провадження можуть бути генерал-лейтенант Сергій Наєв, який з березня 2020 року командує об'єднаними силами ЗСУ, та генерал-майор Андрій Соколов, який з жовтня 2021 року командував угрупуванням військ «Південь». Цю інформацію доповнили журналісти BBC Україна. Вони дізналися з надійних джерел, що слідчі допитали цілий список генералів і представників військового командування. Серед них командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв, колишній командувач угрупування військ «Південь» генерал-майори Андрій Ковальчук та Андрій Соколова, а також командири військових формувань, що входять до складу цього угрупування. Показання також дав генерал армії Віктор Муженко, який з липня 2014-го По травень 2019 року обіймав посаду начальника Генштабу, головнокомандувача ЗСУ. Також був допитаний генерал-полковник Руслан Хомчак, який у травні 2019 року змінив Муженка на цій посаді, а з березня 2020 року після поділу посад начальника Генштабу та головкома і до липня 2021 року був головнокомандувачем ЗСУ. На посаді головкома Хомчака змінив Валерій Залужний. Напрошується припущення, що допити Муженка та Хомчака мали на меті знайти якісь зачіпки проти Залужного. Кілька наших джерел стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія Залужного. За даними BBC, процесуального статусу у цій справі головнокомандувача ще немає, так само як не було й офіційного виклику на допит. Але це не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного. Розповідає BBC Україна і додає, за даними BBC, підозри у цій справі ще нікому не оголосили, але цілком імовірно, що це може відбутися вже найближчим часом. Українська правда наголошує, що ДБР, яке веде розслідування, підзвітне Офісу президента. BBC Україна підтверджує, що за словами військових є сумніви в неупередженості цього розслідування, адже у публічній площині ДБР часто пов'язують з Офісом президента. Як зазначає видання, у військових колах побоюються, що їх просто хочуть призначити винними для швидкого задоволення запиту суспільства. Адже за їхніми словами, у цьому питанні, крім дослідження подій початку війни, не менш важливим є дослідження подій, які відбувалися до самого вторгнення. Зокрема, як загалом країна готувалася до війни, які рішення влада ухвалювала і не ухвалювала у цьому напрямку, і що робила чи не робила, щоб максимально посилити армію та підготувати її до оборони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.